Отож, ми мандруємо Святою Землею, і зараз ми є в Галілеї, і місце, яке називається Менза Крісті, або також Стіл Господній, або також Первенства Петра. Тобто це є саме це місце, про яке розповідає Євангеліє від Івана, 21 глава, фактично остання глава Євангелія від Іоанна, про те, що Ісус Христос після свого Воскресіння з'являється своїм учням, і тут вони вечеряють. Він розводить вогонь, учні, які зловили рибу, приносять, і вони разом вечеряють її нею. Місце дуже цікаве, храм, який є за мною, він такий маленький, невеличкий, але храм, про який згадує вже прочанка Етерія в IV столітті, яка сюди прийшла в паломництво. І, зокрема, вона також говорить, що біля храму є сходи, вони є з іншої сторони, зараз, може, звідси не добре видно, але вони є з іншої сторони храму, які ведуть до цього озера. І, власне, саме вони також тут знаходяться. Тобто місце, яке справді має свою таку вже тривалу історичну тяглість. Місце також важливе, бо Ісус Христос тут кілька разів запитує апостола Петра, каже, чи ти любиш мене, чи ти любиш мене? Третій раз його питає, чи ти любиш мене? Петро навіть засмутився, він каже, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус Христос тим самим, якби з одного боку нагадує про оце тричі відречення свого учня, свого того з найближчих учнів Петра, там в дворі первосвященника Анни і Каяфи, але з іншої сторони він не якби докоряє йому, але він хоче утвердити його в любові, утвердити його в вірі і каже, паси мої вівці, паси мої ягнята. І тому це місце також і називається первенство апостола Петра. Господь ніколи не хоче людину залишити. Він завжди готовий йти до кінця, до кінця. Навіть же коли людина втрачає віру, втрачає надію, Господь все рівно є відкритий для того, щоб людина його почула. Якщо тобі є десь сьогодні важко, якщо здається, що ти сам, що ти один, що ти покинутий всіма, і навіть Господь тебе не чує, це не так, це неправда. Господь іде до кінця, Він любить тебе, Він чує тебе. Важливо, щоб ми це прийняли і відчули цей поклик Божий. Хай Господь усіх благословить, благословеного дня усім. Христос Воскрес!